Зосереджено.
Смирення. Смирення.
Знання.
Ще не прозвучала відповідь не від вашої команди.
Знання.
Здаєтеся. Це е, знання.
Так казали тільки що.
Це сказали Матаджі, але вони. Ну,
Мати ж ставте два очка, то що
ні, треба було дочекатися. Якби ви сказали, коли вони вже здалися. Ні, просто Прабу не, немає ні одного балу. Так, ну далі запитання трошки важче. Слухайте, це буде історія, і просто треба потім в кінці також відповісти, як там відповіла одна людина. Істро... Історія про... Якщо уважно слухати, в принципі, відповідь можна почути в самій історії. Історія про найстарішу людину на землі. Колись жив мудрець, такий старий, що неможливо було порахувати роки його життя. Він мусив був померти тоді, коли випаде остання волосина на його тілі, а одна волосина випадала раз в життя Брахми. Це триста одинадцять трильйонів сорок білйонів років. Мудрець мав дуже багато волосся, і тому е, вирахувати роки його життя було неможливо. Одного разу учні цього мудреця звернулися до нього з просьбою дозволити побудувати йому е, хатинку з хмизу. Вчитель, говорили вони, коли ти оспівуєш Харе Крішна тут, на березі Ганги, тобі немає де сховатись від сонця і дощу. Дозволь побудувати для тебе невеличку хатинку. Що відповів на це їх гуру? Тобто йог, який довго мудрець, який довго жив, для гріхастх.
Ні, він сказав, що життя надто коротке і
Питання.
Приблизно можна сказати.
що нема смислу.
Не гайте час на
Ну, він сказав, що життя.